Пора поговорити. Ви хочете знати, чому Україна досі стоїть через три роки після російського вторгнення? Чому вони все ще тримаються? Вже три роки, коли весь світ думав, що їх розчавить протягом тижня значно сильніша російська армія. А це все тому, що український народ пам'ятає, як це жити за правління диктатора і їхні батьки і бабусі і дідусі розповідали їм, як було жити під диктатором, і як вони боролися зі всім, що в них є. Не повертайтеся до цього. Вони також досі стоять, бо мають справжнього лідера. У них почесний вождь. людина, яка любить свою країну і любить свій народ більше ніж любить гроші, більше ніж любить себе. той чоловік називає свою армію героями. І вони натхнені боротися за нього. Це дві речі, яких у нас, американців, немає. У нас немає колективної пам'яті, що передається від наших батьків та дідусів, бабусів про те, як жахливо жити під диктатором. У нас немає лідера, який любить нас більше, ніж любить гроші. Люби ближнього свого.